Язичництво у дні закоханих. Красиву легенду про святого Валентина і стосунок цього священника до закоханих ставлять під сумнів і історики, і церква. Насправді гадають, що День закоханих ввели, аби на кінець відмінити останнє язичницьке свято Луперкалії, яке ніяк не могли викорінити, бо воно надзвичайно подобалось людям в часи, коли багато з них уже вважали себе християнами. 15 лютого – свято врожаю, плодовитості і еротики. Жінки мріяли про це, бо в цей день їх лікували від безпліддя. Щоправда, шмагаючи шкіряними пасками. Така методика. Палкий дух свята не могли ніяк викорінити. І в 496 році папа Геласій І оголосив нове свято – вшанування святого Валентина, покровителя закоханих. Майже тоді, коли й були Луперкалії, але на день раніше, 14 лютого. Свято сподобалось, Луперкалії відмінили.